Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша, мова літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мова, ти як сине море, у якому тоне і печаль, і горе.
Мова, наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо. В ній кроваві рими, сльози заповіту.
Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Прийняла я дарунок від неньок, то мова, тому скарбу ніколи не скласти ціни. Моє серце воно осява барвінково. Будьте вдячні матусі й дочки, і сини. Будьте вдячні народу, бережіть теє слово, що хранилось віками у битвах, в трудах. Воно визріло вже і співа колисково, синя птиця народу на буйних вітрах.
Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня, в ній звучить.
І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа, в ній душа Шевченкова і Лесина, і Франкова у ній душа.
Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува дитя.